Вітаю, друзі! Сьогодні 17 квітня 2025 року. Я у своїх сусідів, де в мене тут піддослідний персик сорту Red Haven. Я за ним спостерігаю, обробляю, калірую, щеплю. От на ньому прищеплений в тому році Ice Peach. Бачите, Ice Peach цвіте пізніше всіх. Цей персик був оброблений восени Нордексом. НОРДОКС – це такий норвезький препарат, в якому міститься 750 грамів на кілограм біологічно активної міді. Дуже класний препарат. Восени я давав 30 грамів на 10 літрів і весною місяць тому, в березні, я обробляв по сплячим брунькам 30 грамів. Хоча по інструкції там 10, 15, 20 грамів. Ну, поки так, 30. Персик не мій, для гарантії. І я показував, що він аж виблискував тут таким мідним кольором бронзоватим. Отак. Ну що, подивимося, друзі, на лист. Це, звичайно, ще не показник, але поки що все добре. Квітне він, звісно, по-справжньому. Листочки, та вже починаються гілочки. Чудові. Зав'язі буде вже зав'язь така тверденька. Він зацвів пізніше і, можна сказати, тільки зачепив приморозок останній мінус 4 градуса, а далі цвів вже по більш-менш нормальній погоді. Ну що, перші висновки, все добре. Будемо далі спостерігати. А то тут деякі глядачі кажуть, що я, як появиться курча, ось отак візьму та пообламую її, отак от викину, прикопаю. Я все буду показувати, як є, друзі. І зараз Цей варіант пошуку замінника, справжнього замінника для бордовської суміші НОРДОКС я вам показав. Далі буде обробка після цвітіння Скор, Хорус і або Моспілан, або Проклейм, або Актара. Далі, друзі, переходжу додому і покажу варіант з косайдом в себе вдома. На все, ні, не на все добре. Хвилинку. Забув показати, тут у мене ще з'явився отакий малий нектарин. Нектарин, ви бачите, які тут уже гілочки. Вже по 5 до 10 сантиметрів. От. Я його ще не обрізав, хай трошки. Молоденький, запущений. Мені тільки його тут восени показали, я його побризкав. Ви бачите, ніяких признаків немає. Ну чого ти, дружок? Так, пішов додому. Поки йду додому, хочу показати абрикоси, які не оброблялися. Бо дехто тут мені пише, що та, все клас, все, нічого не треба обробляти. Ось ви бачите, який пусто. Все сухе. Як був моніліоз, так і не зараз все сушить. Отак. Одні сухі гілки. От, що тут? Все осипалось. Цей теж абрикос, он моніліоз починається. Плоди всі осипались. Пішли далі. Сусідська вишенька цвіте повним ходом. Попала нормально. А оцей абрикос, друзі, свій. Він у мене тут типа під удалення, омоложення. Я його не обробляв в цьому році. От подивимося. Хоча фон тут був нормальний, в прошлому році він оброблявся і бордовською. Подивимося, що з цього буде. Буду показувати. А це мій цей піддослідний абрикосик, який я обробляю. Тут все чудово. Персик цвіте на ньому. І всі гілочки, все чудово. І всі абрикосики на місці. Ну, отак бігом показую, щоб успіть все показати. Вон, ви бачите, які Чудові. Так, перейдемо до персиків. І так, вчора я показував цю свою десятку, яка була оброблена Херокупрум 700 іспанським препаратом. Тут нормальний ход. Препарат отакий. Вчора я забув показати бутилку. Херокупрум 700, Іспанія. Кому цікаво, дивіться, розход, переводьте. Отак. Так, і сьогоднішній другий варіант. КОСАЙД 2000, 60 грамів на 10 літрів води. Бризкалась восени і по сплячим брунькам весною у березні, місяць тому. Ви бачите, лист чудовий. Це прививка Месіна на ПФ 24007. Месину стараюсь розмножити, бо це один із найкращих виноградів, <laughs> персиків, які в мене є. Оце теж прищепа. Бачите, я її тут відхиляю. Так, нормальний ход на Месині і на ПФ 24007. Поки що все нормально. Пішов розпускатися молоденький, ранній, шикарніший персик Early Fresh. Так, це в мене Sugar Time. Ну, це взагалі завжди без проблем. Лист добрий, цвів капітально. Показую максимально багато листя, щоб деякі тут глядачі не казали, що я пообривав кончики, що на молодих листях не буває кучерявості. Запам'ятайте, як вона є кучерявость, вона першим ділом на оцих молоденьких листочках проявляється. Як піде жара, то ми забудемо за кучерявість, і вона щезне сама по собі. І ще Sugar Time. Все це косайдом оброблено місяць тому 60 грамів на 10 літрів. Нектарин, який дуже хворобливий, кажуть. Ну, все Все чудово. Цвів, як ніколи. Пробую, вже тугенькі. Щось є. Хоча попали всі мої персики і нектарини попали під заморозки, морози. Максимальний був мінус 4 тиждень тому. Манон, друзі. Ну це от Манон і Шугартайм у мене найулюбленіші персики. Ніяких з ними проблем. Кожен год з урожаєм. Подивіться, все од низу і до верху. Все заповнено квітами. Так само і Шугартайм. Молодіж я покажу наступним разом. Річмей ранній, красивий, смачний. І почав себе показувати з найкращого боку. Ну що, не бачу я. Поки на даний момент, це я показую зразу, як пішло тепло, це болячки б вже проявилися. Ну, поки що нічого не бачу. Т5. Обліплений, як завжди. Морозостійкий, хворобостійкий. Кожен рік з урожаєм, друзі. І так, це я вам показав вже три варіанти. Лаурол. Чудово. Айспіч на лауролі. Цвіте повним ходом. Ще є і не розпущені бруньки. Тобто, друзі, кого цікавлять сорти, які цвітуть пізніше других, то це Ice Peach і Sunrise. От він тільки цвіте, і листочки на ньому самі дрібніші. Але чисті, гарні. От, бачите, тільки от на ньому привитий Екстрім 6, то він уже оцвівся. А ці тільки зацвітають і цвітуть зараз. От вони цвітуть пізніше других. Це Sunrise і Ice Peach. Ну, ще покажу. Ще покажу Сатурн.
Це світкап. Ну, ці взагалі безпроблемні. Інжирний персик, світкап. Ще досі тут вони типу доцвітають, хоча вони вже вон, оцвілися. Бачите, облітають. І тут я розламував, є там уже маленькі персенята. А це Сатурн. Кожен рік з урожаєм. Кожен рік. І отакого обліплено, що тут я обрізав, обрізав, ще й нормувати прийдеться. От. Чого так детально показую, друзі, щоб не було питань. Я ще буду показувати. Кожен тиждень, кожен місяць буду показувати, що тут Сатурн. Ну, друзі, сажайте Сатурн, не буде вам щастя. Нектарин Харблейз. Ну теж. Ну, все чудово. Нема. Тобто косайд поки що теж себе показує добре. Кондор. Це на кондорі прищеплений нектарин Star Gold. Обліплений. Ви бачите, яка вимахала гілляка. Кондор, все чудово. Нема ніяких признаків. Завтра покажу по малятам, друзі, і підіб'ю остаточні висновки. Ерлі Крест. Не нахожу поки я. Ну, таким чином, друзі. На сьогодні все. Сливка теж тут прищеплена на лауролі. Чудово все. Лист чистий, цілий, ні дірок, нема ніяких признаків захворювання. І айспіч в повній красі.
Прививка отака мощна. Все, друзі. Думаю, зрозуміло. Завтра підіб'ю остаточні висновки і будемо далі спостерігати. Ну, а це обробка 3% бордовською сумішю. Вчора я показував. Тут, як завжди, все чудово. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення, друзі. Буду обробляти через пару днів. Листя вже, цвіточки осипаються. Тут ще раз накриємо листя від кучерявості і все. І далі буде вже все нормально. До побачення. На все добре.